Сьогодні покажемо вам львівський авторинок. За вашими запитами зробили коротку підбірку кросоверів від 10 до 15 тисяч доларів. Показуємо ті авто, які ми б рекомендували в першу чергу до перевірки. Розпочнемо з Audi Q5. Тут 13 рік, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, 160 тисяч пробігу, ціна 14 тисяч 300 доларів. Наступний Volkswagen Tiguan, 17 рік, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, повний привід, пробіг 170 тисяч кілометрів, ціна 13 тисяч 900 доларів. Наступний чорний Tiguan 16-го року, також 2-літровий бензиновий двигун з автоматичною коробкою передач, 92 тисячі пробігу, ціна авто 14 тисяч 600 доларів. Nissan Qashqai 12-го року з двигуном 1,5 дизель, механічна коробка передач, 245 тисяч пробігу, 11 200 ціна автомобіля. Mazda CX-5 15-го року, 2,5 бензиновий двигун з автоматичною коробкою передач, 180 тисяч пробігу, ціна автомобілю 13 тисяч 500 доларів. Знайшли цікавий і досить рідкісний варіант Fiat Freemont 12-го року з 2-літровим дизельним двигуном і автоматичною коробкою передач, пробіг 241 тисяча кілометрів, ціна автомобілю 12 тисяч 990 доларів. Дякую за увагу і до зустрічі!